Друзі, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що ж, будемо переносити пройом наш на сорок сантиметрів в сторону. Будемо добудовувати один кирпіч і на чотири кирпича будемо піднімати наш прийом. Але над нами піч, яка має дві з половиною тонни, так що потрібно бути обережним. І як завжди будемо дотримуватися наших з вами традицій і в кінці щось смачненьке приготуємо. Нам потрібно розібрати кімнату склад, трішечки перенести. Давайте подивимося на кімнату склад. Ось це все потрібно буде розібрати. Від великого прибрав, ось тепер можна розпочинати наші роботи. Зараз відбиваю площину по землі, так щоб знати, наскільки піднімати наш пройом. Ось так штукатурка наша держиться на стіні. Робимо два отвори для того, щоб з того боку знати, де штроби. Скажу те, що тут дуже добре тримається штукатурка. Хто мені розкаже, як цю кладку робили? По-перше, вона крива. По-друге, дивіться, перепади в шість сантиметрів. Це капець. Зачищаємо наші угольники. Зачистив, обезжирив, красим. Опа! Я вирішив трішечки доварити. На жаль, немає такого вже угольника. Буде трішки поменше, щоб був до кінця стіни. Ну що ж, приварюємо і красимо. Наш маленький уголочок. Опа. От. Колись був димоход. Краще нове построїти, чим цим займатися.
Друзі, потрібно змурувати зверху, тому що кирпичі опадають. І є загроза тому, що може все обсипатись. Так що перший раз замуровуємо, потім ми можемо спокійно розібрати, врізати, а тут добудувати. Спершу муруємо. О, підмурував зверху. Лишу так, щоб воно добре застигло. Йдемо з іншого боку. З іншого боку теж. Потім залишиться це відбити, пропилити. Кирпич почав обвалюватись. Як я неодноразово вже казав, краще нове построїти, чим що спробувати робити із старого. Тому що старе то є старе. Допоки наша перемичка із кирпичів сохне, я вирішив не втрачати час, поїхав в село, щоб почистити наш маленький сад.
When star falls into the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly in.
Друзі, підскажіть, будь ласка, в коментарях, хто як бореться з дичкою в своєму саду. Буду вдячний.
To the sky, the summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline. I swear perfect. Is this really the end? Just like a stranger, so far away from me.
Виводимо цю гілку сюди.
You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story. You said you're running for me, but I managed for a story. Baby, don't be sorry for me. Gonna just perfect story.
Ось так якось і чистимо наш садочок. Маленький. Ці гілки, які перехрестюються, все повністю зрізаємо. Стараємося зробити чашообразно наше дерево. Відпочивши в селі, тепер можна розпочинати справжню роботу, яку я дуже люблю. Ломати. Меч джедая. Готуємо спершу місце для нашої муровки. Будемо тут мурувати перший раз, а потім будемо розбивати цю стіну. Натягнув такі собі маячки. Опа. По лазеру. Поставив гідроізоляцію знизу. Можна мурувати. Ось такої гарної цегли я мурую. Люблю швидко мурувати так. Зразу муровочка летить просто.
Ось така конструкція у нас вийшла. Буквально потрачено пару хвилин на неї. Ну, стоїть, навіть не паде. Це мене радує. Це третє відро саджі вже. А, капець. Я так розумію, це йшов димоход в стіні. Цікаво. Якщо будуть такі знаходки, то я покажу. Спершу мурую, потім буду прибирати, тому що я повиношу зараз все, а мені будуть треба половинки, маленькі кусочки кирпичів. Краще я мурую, а потім я приберу. Фух. Ну що ж, друзі, домурував. Потрібно прибрати. Спершу приберемо кирпич за одну секунду. Давайте, погнали. Подобається мені прибирати за одну секунду двадцять одне відро кирпича. Ну що ж, давайте далі приберемо. За одну секунду, як завжди. <laughs> Друзі, поприбирав, пройом змурував. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і йдемо, щось смачненьке приготуємо. Друзі, давайте разом із вами сьогодні приготуємо плов.
двісті п'ятдесят грам олії. Перед тим, як закинути м'ясо, даємо максимальний вогонь. Друзі, м'ясо не потрібно часто перемішувати. два кілограми м'яса і кілограм цибулі. Продовжуємо жарити на великому огні. Друзі, наша цибуля стала золотистою. Додаємо моркву. два кілограми моркви. Не вмістилося. Моркви багато не буває. Заливаємо водичкою. Заливаємо водою. Зараз потрібно забрати трішечки дрів, щоб зірвак наш томився. Додаємо сіль. Додаємо узбецьких приправ і додаємо тмин.
До нашого зірваку додаємо чесночок і перчик. У нас розпочався весняний дощик. Наш зірвак має приблизно сорок хвилин ось на такому маленькому вогні томитися. Додаємо рис. Нам це треба забрати. Додаємо також, щоб він був воздушний. Друзі, аромат неперевершений.
Друзі, це надзвичайно. Давайте скуштуємо, прямо не відходячи від казана. Це смакота. Мм. Узбеки їдять плов руками, але він дуже гарячий. Я буду куштувати його так, з вилочки. Надзвичайно смачно. Мав би можливість, всіх би нагодував. М. Друзі, мені смачного і все буде Україна.